Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю каналу C B S News, шістдесят хвилин, така в нього назва. І е, це інтерв'ю, е, воно доволі бурхливо е, розійшлося по світу. Сам Дональд Трамп відреагував. Ну, про це трішечки згодом. Давайте спочатку розберемо, що там сказав Зеленський з невеличкими коментарями. І так, в цьому інтерв'ю Зеленський закликав Дональда Трампа відвідати Україну та заявив, що Україна готова купити у США десять систем Петріот за п'ятнадцять мільярдів доларів. Ну, ми можемо собі, напевно, це дозволити. Нам деякі європейські країни там он видали п'ять мільярдів, я не знаю, де ще ми десять візьмемо, <clears throat> напевно, з коштів платників податків, але нам це необхідно. А ось з запрошенням Дональда Трампа до України тут не все так однозначно. Ну, по-перше, Дональд Трамп – це людина, яка е, фактично дає дозвіл на е, те, щоб Україні давали супутників, супутникові розвідувальні дані. Ви це знаєте. Адже Америка заборонила це давати, обмін даними був призупинений, пам'ятаєте? І для нас це було вкрай важко. І тоді говорили, що те, що розвіддані не надавались там тиждень чи півтора, це фактично врятувало ситуацію. Бо якби не надавали довше, то ситуація могла бути набагато складнішою і неконтрольованою. Навіть висловлювались думки про те, що ми не можемо ефективно збивати П П О, ну, П П О не може ефективно збивати ракети ворога, тому що ми їх просто не бачимо, ми їх бачимо тільки на підльотах. І е, з цією думкою сперечатись дуже важко. Тому, коли ми заявляємо, що Дональд Трамп має приїхати і щось побачити в Україні на власні очі, то виникає питання, а що він має побачити? Що він має побачити? Він бачить е, карту бойових дій повністю, він бачить кордони е, лінії зіткнення повністю, він фактично, ну, його країна адмініструє майже всі ресурси, які описують цю війну, ну, в тому числі і ті, де ви берете дані. Він бачить повністю прильоти ракет, він бачить їх траєкторію, якщо захоче побачити. Тобто у нього на столі лежить абсолютно все. І щодо супутникових знімків, то сьогодні технології такі, що з супутника можна розгледіти, як ви умовно в носі ковиряєтесь, на землі стоячи. Тому те, що Трамп чогось не знає, ну, це така собі історія е, доволі сумнівна. От щоб Трамп приїхав і подивився на щось, ну ми ж з вами розуміємо, що Трампа ніхто не дозволить вести в зону активних бойових дій. По-перше, це не допустить сама американська сторона, тому що президент Сполучених Штатів Америки – президент Сполучених Штатів Америки. І вести його в зону бойових дій, ну це ніяка спецслужба Америки не дозволить. Тобто, чому президента С Ш А потрібно наражати на якусь небезпеку. Ну що, ну пролетить навколо або над ним там якийсь снаряд, і це має що зробити з Трампом? Трамп має що зробити? Стати повністю на бік України, сказати, що ми будемо воювати, що це було дуже страшно. Що має зробити Трамп? А ось поспілкуватися з людьми Трамп може. Вийшовши умовно на Контрактовій площі, Трамп може почути, що українські діти, а це, ну, не зовсім вже діти, там сімнадцять-вісімнадцять років, дев'ятнадцять років інколи, слухають російський реп, а коли їх просять вимкнути це, тому що в Сумах чотири години як була катастрофа і загибло дуже багато людей, починають ржати у відповідь, причому неконтрольовано. А деякі канали українські повідомили про те, що нібито мало того, що ржали, так ще потім і вімкнули ще музику, таку специфічну, гімн якоїсь країни. Оце хочемо ми, щоб Дональд Трамп побачив. Так якщо це Дональд Трамп побачив, то в нього взагалі не складеться, в нього буде когнітивний дисонанс. А що, власне, відбувається? Трамп може побачити дуже коштовні машини чиновників. Ну, ми знаємо, що наші чиновники мають це все добро не тому, що хтось десь щось вкрав. Ми знаємо. Ми знаємо, що наші чиновники все це мають тому, що вони в дев'яностих роках бізнесом займались. Ну, знаєте, челноками були, там з Китаю щось возили, з Польщі щось привозили, на ринках торгували і накопичили всього, що дозволяє їм купляти брабуси, останні моделі бі ем ве, купувати закордонну нерухомість і так далі. Це має Дональд Трамп побачити. Ну, можна Дональда Трампа провести там по Кончі-Заспі, ще деякими регіонами біля Києва, та й не тільки біля Києва. Що має побачити Дональд Трамп? Тобто заява така собі. Я боюсь, щоб Дональд Трамп не побачив чогось зайвого. Далі. Зеленський висловив побоювання, що повномасштабна війна Росії проти України може загостритися, якщо Україна за підтримки своїх союзників не буде твердо протистояти подальшому військовому просуванню Росії. Тут важко з цим не погодитись, але в нас немає союзників. Давайте будемо відвертими. У нас немає союзників, які допомагають Україні збройно боротися з ворогом. Бо те, що нам дає Європа, те, що нам дають партнери, це недостатньо. Ворог наш витрачає на війну в день, за різними підрахунками, від двохсот до чотирьохсот мільйонів доларів. Тобто це за тиждень мільярд, в найменшому значенні один мільярд. А тут Європа колективними зусиллями, там, як вони там, Ліга охочих чи е, Ліга неспроможних, вони зібралися і виділили Україні п'ять мільярдів. Так п'ять мільярдів це на п'ять тижнів е, війни Путіну, а то може і менше. Тому говорити про те, що ми щось від партнерів можемо мати, ну це знову таки історія більше бажана, ніж реальна. Наступна заява: якщо ми не будемо твердими, то він, Путін, просунеться далі. Це не просто порожні спекуляції. Загроза реальна. Кінцева мета Путіна – відродити Російську імперію і повернути собі території, які зараз перебувають під захистом НАТО.
Враховуючи все це, я вважаю, що це може перерости у світову війну. Не буде безпечного місця, не буде безпечного місця для будь-кого. Ну, ще раз повторюю, колись Європа вже відреагу... від... відреагувала на такі слова, сказавши, що ви нас не лякайте, ми самі будемо розбиратися. Тут питання в тому, що з нами буде. Бо коли ми говоримо про велику світову війну, то НАТО єдине, що робить, це зберігає свої запаси і не дає Україні, тому що вони починають вірити в те, що Путін може піти далі на країни Балтії, наприклад, на Польщу, там, на ще деякі країни. Пам'ятаєте, як було з Молдовою? От просто вже все, вже окупація Молдови повністю відбувається. Ну, якось так нічого не відбулось, все так заглохло тихенько, і про це всі забули. Але ж ви розумієте, що коли Польща постійно чує, що Путін нападе на неї, то Польща не буде віддавати сучасне обладнання. Вона не буде нам передавати патріоти. Так само з країнами Балтії. Вони можуть виділити кілька мільйонів, можуть виділити сто мільйонів, можуть навіть один мільярд виділити. Але при цьому вони можуть почути, що вони наступні цілі. А Трамп не збирається захищати Європу. Ми це також бачимо. То от поставте перед собою питання, як Європа буде реагувати, якщо вона повірить в тезу, що Путін на них буде нападати. Далі, Володимир Зеленський про російські наративи у США зазначив, чим, я так підозрюю, що дещо роздратував Дональда Трампа. Я вважаю, на жаль, що російські наративи переважають у США. Як можна бути свідком наших втрат і наших страждань, розуміти, що роблять росіяни, і все ще вірити, що вони не є агресорами, що не вони розпочали цю війну. Це говорить про величезний інформаційний, що вплив інформаційної політики Росії на Америку, на американську політику і американських політиків. Це неправильно, що Америка хоче бути нейтральною. Ну, ми не можемо сказати, що Америка є нейтральною, Америка допомагає Україні, Америка продовжує допомагати Україні, Америка допомагала Україні. І тому такі заяви, ну, скоріше, знову таки, це більше, скоріше, вираження небезпеки, яка може бути, ніж реалії навіть сьогоднішнього дня. До речі, те, що Трамп може втратити інтерес до е, України, я вже е, ну, повідомляв, і це дійсно може статися. Тільки Америка не стане нейтральною. Америка просто, давайте відверто будемо ще жорсткіше говорити, ніж Зеленський сказав. Америка може втратити інтерес до України, до війни в Україні. Типу, ну робіть, що хочете, воюйте, як хочете, нам байдуже. Отак як зараз Америці немає абсолютно ніякої справи там до Афганістану, ніякої справи там, можливо, до Сірії в тому числі. Ну, ну тобто є і є, щось там є, та, та, та й ладно. Он, як бачите, як Башар Асад, чим закінчилось. Тобто Штати можуть втратити інтерес. І що буде з нами, отут вже хто його знає. І е, Володимир Олександрович, фактично звертаючись до Трампа, робить таку заяву. Президент Трамп, як сильний президент сильної країни, повинен бути на боці України, сказав Зеленський. Я думаю, що це неправильно, що Америка хоче бути нейтральною. А, Ми це вже з вами обговорили. Америка може бути не нейтральною, Америка може випилятися з цього процесу. І ми опинимося сам на сам з ворогом без перспектив подальшої дії. Ну, потрібно сказати, що а, Трамп почув це інтерв'ю, а, або йому донесли про це інтерв'ю. Він спочатку розлютився, а потім дав фактично а, інтерв'ю тому ж самому а, каналу сі бі ес News. І ось а, Дженніфер Джейкобс пише: президент США Дональд Трамп тепер додав Путіна до списку винних у війні в Україні. І цитата: «Байден міг її зупинити, Зеленський міг її зупинити, а Путін взагалі не повинен був її починати. Мільйони загиблих через трьох людей. Я б сказав, троє. Нехай буде Путін номер один, але Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер два. І Зеленський. Ось е, усе, що я можу зараз, це спробувати зупинити війну. Ця війна – війна Байдена, а я намагаюся її закінчити. Це бійня, прямо як у громадянську війну. Я дивлюсь на супутникові знімки, сказав Трамп в овальному кабінеті. Хотіли Путіна додати в риторику Трампа, будь ласка, ось вам Путін в риториці Трампа. А тепер задайтесь питання, а що це змінило? Це зупинило війну? Це допомогло зупинити війну? Це допомогло зупинити Путіна? Це якось налякало Путіна? Питання політичної риторики – це надзвичайно тонкі матерії. Інколи, інколи той, хто виступає в ролі арбітра якогось, якщо він взявся виступати, повинен зберігати за собою право щось не договорити. Це його право, і ми повинні теж бути обережними, адже це право може бути інструментом тиску, чи то збереження якихось контактів, чи не поглиблення конфронтації і так далі. Але, але, але ми вимагаємо прямих оцінок, ми вимагаємо засуджень. Трамп іде на зустріч. Але питання в тому, чи принесе нашій країні це мир. Напишіть вашу думку щодо цього, чи все це е, дасть щось, чи це важливо, чому воно важливо або чому не важливо. І не забувайте, що ваші коментарі, вони мають значення, тому що кожен із вас, коли пише, формує думку. Не просто емоцію, а думку. Війну цю можна зупинити тільки думаючи, а не агресуючи або емоційно викидаючи е, в космос якісь свої погані слова. Вони ні на кого не впливають і ніщо не здатні зупинити. Не забувайте підписуватися і ставати спонсорами нашого каналу. Бережіть себе.